Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Четверо невдах опиняються у незвичайному світі, де все складається з кубів. Це таємниче місце виявляється повним небезпек та чудес, і щоб вибратися назад у реальність, героям потрібно пройти низку квестів. Їхнім провідником стає майстер на ім'я Стів, який добре знає закони цього кубічного світу. На своєму шляху вони мають зіткнутися з безліччю випробувань, зустріти небезпечних ворогів та зібрати корисні ресурси. Четвірка вчиться діяти як команда, використовувати свої таланти та приймати рішення, від яких залежить їхня подальша доля. Незвичайний світ виявляється не просто ареною для виживання, а й місцем, де розкриваються характери, перевіряється дружба та проявляється сміливість кожного з них. Рік тому сестра Кловер Мелані зникла за таємничих обставин. Намагаючись дізнатись правду, дівчина разом з друзями наважується на ризикований крок і вирушає на пошуки зниклої. Їхній шлях приводить до покинутого будинку, де вони стикаються з жахливою реальністю – маньяком в масці. Здається, виходу немає, один за одним друзі гинуть, проте раптово прокидаються того ж вечора. Потрапивши в замкнуту часову петлю, вони знову і знову проживають кошмар, який щоразу стає все страшнішим. Надія майже втрачена, але вони розуміють, що їхній порятунок залежить лише від того, чи зможуть вони дожити до світанку. У тисяча триста сьомому році в Швейцарії відбуваються значні зміни. Священна Римська імперія поступово втрачає свою могутність і на політичній арені з'являються нові сили. Серед них виділяється австрійська династія Габсбургів, яка прагне підпорядкувати собі всю Європу. У цей же час в країні живе талановитий мисливець і влучний стрілець, якого звуть Вільгельм Телль. Коли король-тиран починає зазіхати на права і свободи швейцарців, Телль вирішує не залишатися осторонь. Він стає лідером народного опору та об'єднує людей у прагненні звільнитися від гніту загарбників. Люк та Шарлота – рідні брат і сестра, які давно не спілкуються, проте наразі разом опиняються в небезпечній авантюрі. Після несподіваної смерті їхнього батька, археолога, захопленого пошуками міфічного джерела вічного життя, вони змушені співпрацювати, щоб довести до кінця його останнє вкрай ризиковане завдання. Натомість Шарлота підозрює, що імпульсивний Люк знову втягує її в щось шалене, і незабаром побоювання дівчини підтверджуються.
Експедицію спонсорує таємничий мільярдер Оуен Карвер, смертельно хворий багатій, для якого пошук древнього артефакту – останній шанс вижити. Разом з дружиною та маленьким сином Джош перебирається до тихого заміського будинку, сподіваючись на мирне сімейне життя. Проте незабаром з'ясовується, що поряд з новим будинком знаходиться небезпечний дорожній поворот, який став причиною кількох трагічних аварій. Побачивши перші жертви, Джош не може спокійно жити далі. Його охоплює хвороблива одержимість. Він вирішує за всяку ціну запобігти новим смертям на злощасній ділянці дороги. Поступово порятунок чужих життів перетворюється на нав'язливу ідею, яка загрожує зруйнувати як кар'єру чоловіка, так і стосунки з найближчими людьми. Тру Брендівайн – ковбой, який відчайдушно намагається зберегти свою кар'єру в суворих умовах Монтани. Родео для нього – це не просто спосіб заробітку, а скоріше покликання та сенс життя. Натомість прихильність арені обходиться йому надто дорого. Тіло чоловіка не витримує безперервних падінь, і він знаходить втіху у знеболюючих. Кожен вихід може бути останнім, проте Тру не бажає і не може зупинитися. У жорстокому світі ковбоїв, де найбільше цінується сила та витривалість, прояв чутливості та творчої натури сприймається як слабкість, і Тру не збирається її проявляти. У похмурі часи Великої депресії Мілдред Берк відчайдушно бореться за виживання, працюючи офіціанткою у провінційному кафе. З маленьким сином Джо на руках вона прагне створити благополучне життя, незважаючи на мізерні перспективи для жінок у ті часи. Тяжка праця за стійкою приносить жалюгідний дохід, якого ледве вистачає на оренду та харчування дитини. Проте Мілдред не залишає надії знайти вихід з бідності та забезпечити синові краще майбутнє. Несподіваний шанс з'являється, коли вона знайомиться зі світом професійного реслінгу. Мілдред бачить у цьому як можливість заробити, так і шанс заявити про себе в суспільстві. Повна рішучості довести свою спроможність, вона починає таємні тренування. Даллас обожнює танці. Вона навчається у престижному коледжі та мріє стати успішною людиною. Дрейтон – самовпевнений спортсмен, у якого закохані усі місцеві дівчата. Він завжди знаходиться в центрі уваги та насолоджується кожним днем. Незважаючи на відмінності у поглядах, Даллас та Дрейтон відчувають одне до одного почуття, хоч і бояться собі в цьому зізнатися. Якось вони усвідомлюють, що після закінчення навчання їхні шляхи остаточно розійдуться.
Розійдуться. Вони більше ніколи не зустрінуться, а про їхні почуття так ніхто й не дізнається, і це виявляється величезною проблемою для кожного з них. Ребека вирішує вийти заміж за літнього чоловіка, сподіваючись, що його обіцяне багатство покращить її життя. Проте після весілля вона виявляє, що новий чоловік зовсім бідний. Крім того, в самий несподіваний момент він помирає, залишивши у спадок свою доньку Агнес. Падчерка стає важким тягарем, і Ребека починає мучити дівчину, змушуючи виконувати всю брудну роботу по дому. Життя Агнес стає ще більш напруженим, коли Ребека отримує запрошення на бал, організований королівським сімейством. Ця подія – шанс для її доньки Ельвіри вийти заміж за принца Джуліана, проте все йде не так, як вона планувала. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли випускний вечір вже не за горами, розпочинається запекла боротьба за право стати королевою балу. Кожна з дівчат мріє перемогти, і конкуренція між ними досягає межі. Проте серед учасниць несподівано з'являється зухвала аутсайдерка, яка кидає виклик усталеним правилам. Вона відрізняється від інших як характером, так і своїм підходом до життя, тоді як поява у списку претенденток стає справжньою сенсацією та викликає бурю емоцій серед школярів. Натомість з появою новачки несподівано одна за одною дівчата, які претендують на корону, починають таємниче зникати. На сьогодні це все. Якщо ви і надалі хочете дізнаватись про новинки зі світу кіно, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.